Черкаські ультраси готують підкріплення на передову. Хлопці поповнять лави батальйону спеціального призначення «Азов». Нагадаю, 11 ультрасів із Черкас уже воюють у його складі. Туди вони поїхали ще на початку червня. Екіпіровку та провізію для них збирають усім миром. Чого потребують найбільше бійці-новобранці, знає Марія Гаврилян.
Краще зупинити ворога за ворітьми, ніж у себе в коридорі. Так розмірковує 20-річний Желько. Саме так просить себе називати й не показує обличчя, бо збирається на схід воювати.
Мама переживає, плаче, батько чоловік, він мене розуміє як чоловіка. Він повністю розділяє мої погляди, він згоден за те, що потрібно воювати за свою державу.
В епіцентр воєнних дій хлопець їхатиме разом із декількома друзями. Не за повістками, а добровільно. Говорить, своє життя державі боїться довіряти.
Я зрозумів, що в воєнкоматі немає сенсу звертатися, тому що воєнкомат це державна структура, як ми бачимо, всі державні воїни і всі державні батальйони, які є Збройних сил, вони повністю зливаються, на відміну від добровольних батальйонів.
Збирають добровольців на схід усім миром. У штабі самооборони, що на розі Піонерської та Шевченка, гуманітарку та військову екіпіровку приймають уже давно. А від учора тут ще й працює пункт прийому допомоги для новобранців Азову. Перелік необхідного чималий.
Ті ж самі рюкзаки, ті ж самі каски, окуляри тактичні, рукавиці, взуття тактичне, ліхтарики, ножі, компаси, ремені. Це все необхідно.
Весь перелік необхідних речей черкаські ультраси розмістили на своїх офіційних сторінках у соцмережах. Говорять, не відмовляться від будь-якої допомоги. Новобранці вирушать на фронт уже найближчим часом. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.